Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Той, хто мене любить, мої заповіді берегтиме, каже сьогодні Христос. В Євангелії добрій новині сьогоднішнього дня. Почитай її, тому що там дуже важливі речі. Бо далі каже Христос: хто любить мене, того мій Отець любитиме, і я його любитиму. І ще більше каже Ісус, що я зішлю вам Духа Утішителя, Духа істини, якого світ не бачить і не знає, і не може прийняти, але ви його можете прийняти, тому що він вже у вас перебуває. Добрий християнин, чи кожен християнин, який хоче бути добрим християнином, який декларує, що любить Бога, мусить виконувати одну дуже важливу річ – зберігати Христові заповіді. Ніхто не може стати християнином, обходячи Христові заповіді. Ніхто не може жити істиною, яку приніс Христос у світ, не зберігаючи Його заповідей. Світ